Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Викопав уже картошку. Ну, давно вже викопав. Поснімав кучу відосів. Там штук 10, весь процес, все як має бути. Детально все засняв, розказав. От. І випадково видалив всі відоси з телефона. І не знав про це. А потім уже коли сів монтувати, то зрозумів, що вони з корзини. Вже місяць пройшов, вони самі автоматично видалились. Так що можу тільки вам показати ту картоплю, яка є в погрібі, вже собрано, без деталей. Але приблизно розкажу, які сорта, скільки дали, ну, в порівнянні і про свої враження від кожного сорту. Ходімо в погріб дивитися. І так, давайте по порядку. Ось у мене стоїть стопка княгині. От, тут 3, 6, 9 ящиків. В одному ящику кілограм 20, може більше, може трохи. Ну, одна сітка можна рахувати. 9 сіток княгині зібралося. Точніше, це та, що вціліла. Насправді там іще половина цієї кількості залишилась на городі. Дуже крута була картопля, але в порівнянні з Белою Росою і з Тайфуном вона, ну, просто половина її згнило. Вона з виду вроді ціла, а береш в руки, вона гнила, та картошка. Я не знаю, що це таке, чи це хвороба, чи це шкідник. От. Даже, ну, уявлення не маю, що сталося з тою картоплею. Ну, але по факту дуже багато відходу. Буду я ще пробувати садити цю картоплю, бо не знаю, може, то просто насіння було якесь заражене, чи ще що. От. Попробую років 3-5 нею позайматися, а потім вже зроблю якісь висновки. По урожайності нормально, не скажу, що вона там прям фонтан. Бела Роса була набагато краща. Ну, одна в одну і вся крупна. Тут було багато дрібної. Ну, крупна також була і середня була. Не скажу, що вона там мене вразила. Але треба пробувати. Поки залишиться, будемо бачити, наскільки вона підходить.
Під цей клімат і взагалі, чи варто нею займатися. Перспективний сорт. Вроді й немало насипав. Ну, це, кстати, про урожайність. 9 сіток це було із трьох рядків, а точніше з двох, бо один був розрізаний навпіл, і там густота стояння рослин, щось там третя через десята, і тим не менш 9 сіток отримав. Ну, в порівнянні, наприклад, ось з тайфуном, якого було посаджено рядків, не пам'ятаю скільки. Зараз згадаємо. Три рядка, чи чотири було белероси, три і п'ять. П'ять рядків тайфуна і три рядка, тобто княгині. І княгині мало би бути в половину менше, якби вона нормально насипала. Ну і по факту воно десь так і є, того що тайфун ось в ящиках менших, треба такі півтора ящика, щоб, ну, тут по 15, по 12 кілограм, мабуть, в кожному. Так, і тайфуна ми отримали теж непоганий урожай, був кращий, ніж в тому году, набагато кращий. Але все одно він був маленький. Ну, сильно крупного було небагато. Середня в основному картошка. Так, і що у нас виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 21 ящик, оце дві стопки. Це 21 ящик. Коротше, десь 16 сіток виходить тайфуна. 16 там. І тут 6, 22 сітки тайфуна виходить всього. В порівнянні з княгинею 9. Ну, так і є, що в половину менше вона по урожайності показала себе не слабше за тайфун, а може навіть і краще, якщо врахувати всю картоплю, яка виросла із гнилою, то її тут було більше. Тобто, якби не згнила, було б дуже класно. Ну і лідер цьогорічного врожаю — це Белароса. От, Белароси ми маємо 3, 6, 7, 8, 15, 19, 19 ящиків.
І там ще скільки сіток. Зараз по ящиках. Грубо кажучи, 10 сіток в ящиках, трошки більше. Тут 15. І зараз іще сходимо. Так, і ось іще стоїть 8 сіток, це 23. 23 сітки Белероси. І ось зверніть увагу, який калібр, яка фракція, яка вона крупна. От. Ну, і я б не сказав, що це прям крупна-крупна, але нормальна середня картопля. Така крупненька. Ну, я дуже задоволений Белою Росою. Ну, безотказний сорт. Що по урожайності, що по витривалості, плюс він ранній, зберігається класно, не хворіє. Ну, я від нього хотів перший рік відмовитися, бо він мало врожайний. Але, як показує практика, в такі критичні роки він є лідером. Бо коли сильно дощове літо, то тоді тайфун, звісно, всіх обскакає. Але в засуху Белароса стабільна. І вона не дрібнішає. Так, ну ось такі результати по картоплі. Зараз хочу ще сказати, що це я вам назвав загальну кількість з насіннєвою картоплею. Насіннєвої картоплі дуже мало, тому якраз вона вся на насіння й піде. Ось. Княгині там пару ящиків. Тут теж в Белероси небагато насіннєвої. От. Ось. Там буквально 2-3 сітки. Все остальне товарно. Відходу. А, до речі, і ще до цього всього десь мішка 4, може 5 було відходів там порізаної, вдареної, яку ми з'їли в першу чергу. Так що це теж треба додати тих 5 мішків до всього урожаю. Так, оце ось от так тайфун виглядає. Оце от такі його розміри. В тому году він був гірший. А 2 роки назад він був просто офігенний. Він був здоровенний, його було дофіга. Бо літо було дощове і урожай був мега.
Так що такий тайфун. Ну, по смаку, до речі, ще хотів пару слів сказати про смак. Белароса офігенна по смаку, а княгиня, вона якась навіть солодка. Я не знаю, я її сильно там не розпробував, щоб прямо так аж. Але дуже класна, вона розварюється краще, ніж Белароса. Мені сподобалась більше. Але так як її мало, ми її залишили на висадку, то на наступний рік вже її наїмося. А зараз будемо ласувати белою росою. Ну і тайфун треба в першу чергу поз'їдати, тому що треба від нього якось потихеньку здихуватися. Якщо він буде родити раз в 5 років, то не дуже там і перспективний. Ось такі результати. Це врожайність із 10 соток. Я думаю, що більше тони, того що, якщо так прикинуть, то княгині 9 сіток, Белероси 23, цього тайфуна 22 десь. І ще була порчена, ну така, що в першу чергу. Ну десь, нехай грубо 60 сіток було урожаю. 60 сіток по 20 кілограм це вже більше тони. То на 200 виходить. Ну, то 200 кілограм, отаку ступочку, в принципі, можна було продати. Але побачимо. Побачимо. Якщо то на 200 із 10 соток, це, блін, 12 тонн урожайність виходить. Не фонтан вообще. Назад. Так що не знаю. Ну, зато своє, там щось поробили. Трохи та й маємо. Ще раз покажу. Всю княгиня. Побачимо, як княгиня буде лежати.
В общем, експерименти продовжуються. Отаку маємо свою продовольчу незалежність вже виживемо. Дякую за увагу. До побачення.